четвертого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Село Сухівці Рівненського району. Шляхом прямує автомашина. З-під брезенту стирчить п'ять ніг та протез. У той час, як ен ка ве есівці радіють успішно завершеній операції, більшість селян ледь стримують сльози. Вони не знають імен мертвих людей, адже повстанці були неперевершеними фахівцями конспірації. Проте добре розуміють, безногий у криївці – непересічна особа. Вони не помилилися. Після Другої світової війни українці за кордону переконували Ніла Хасевича емігрувати. Безногий графік не залишив рідної Волині. Постійно ризикуючи життям, він у холодних землянках та напівтемряві створював плакати, листівки, ексклібриси та багато іншої продукції, що вимагало виняткової точності. Хасевич-художник визначав зовнішність інформаційної політики українських підпільників. Якщо нині ми потерпаємо від надлишку інформації, то сто років тому наші попередники відчували її нестачу. Як у селах Волині або деінде пропагували ідею самостійної держави? Звідки селяни, організовуючи загони самооборони, знали, проти кого та за що воювати? Їх захоплювали тексти підпільних газет та листівок. Їхнім оформленням займався неперевершений Ніл Хасевич.
На Костопільщині, в районі Гутвина, де був повстанський штаб, в тих околицях, і діє оця редакція і його підпільна майстерня. Тобто він розробляє, знову ж таки, ескізи цих повстанських газет, журналів, він ілюструє журнал для УПА «До зброї», він починає ілюструвати гумористичний журнал «Український перець». Видно, що він там навіть не сам працював, а мав кількох помічників, яких він потихеньку і вчив. Тобто допомагав освоїти графічну техніку. Плюс е, повстанці, вони ж знову ж таки підробляли німецькі печатки, документи і розробляли навіть свої.
Упівське командування надзвичайно цінує талант художника. Йому створюють всі можливі умови для роботи в підпіллі. Чому відомий графік, чиї твори до війни демонстрували на авторитетних міжнародних виставках, обрав працю в лісі?
Він створює, ну, по-перше, серію портретів рядових підпільників. Це така документальна графіка з одного боку, з другого боку, він, йому вдалося передати ці дуже складну, складні почуття Людини, яка опинилася в вирі таких жорстоких військових подій. Власне, я вважаю, що тут він є десь таким виразником філософії життя в своєму мистецтві. Дуже цікава його серія станкових, напевно, це така завершальна. Це «Волинь у боротьбі», це цикл дереворитів, станкових дереворитів, де він, ну, власне, так, також філософськи десь навіть осмислює боротьбу українських підпільників.
У вісімдесятих роках радянські письменники йому почеплять ярлик колабораціоніста. Мовляв, німці наняли Хасевича змальовувати страждання українських полонених та в'язнів. Насправді ж певний час Ніл працював на посаді мирового судді у рідному Дюксині. Німці часто приймали на роботу на цивільні посади людей, що користувалися довірою серед корінного населення.
Мирові судді в основному займалися цивільними справами, тобто такими не кримінальними, а саме різними там позовами, що стосувалися там шлюбів, там розлучень, встановлення там певних там спадкових прав, батьківства там і так далі. От, власне, цим і займався Ніл Хасевич.
І я не здивуюся, що саме Ніл Антонович Хасевич, про якого там писали по-різному, але є такі дані, це теж від старожилів, що не один раз німецькі карателі мали здійснити якісь акції відповідні, то село про це було повідомлялося. Тобто через когось, через друзів інформація йшла в село, і люди в той час зразу знали, де їм ховатися. Це в ліс.
Хасевичів пам'ятають у Дюксині донині. Ніл співав у хорі, а його брат-священник служив літургії. У тридцятих роках вони були одним із організаторів театру, який ставив українські п'єси. В цьому селі зароджується інтерес до долі своєї нації у майбутнього художника. Пізніше патріотизм впливатиме на його рішення працювати у підпіллі. Бібліотека сім'ї Псаломщика налічувала надзвичайно велику кількість різноманітної літератури. Селяни часто позичали у них книги.
Я знайшов Євангеліє слов'янська і російська. Половинка слов'янської, половина російської. Знайшов ту книжку, знайшов таку стекляну сахарницю таку ж, я і ще щось таке теж стекляне. Три таких речі я взяв. Кажу, я оце хочу взяти. Ну, бери. Я їх забрав. То там книжок, бачите, досить різних було. То така куча була.
У тридцяті роки Хасевич з братом активно співпрацюють з місцевою просвітою. Ця організація, що нараховувала тисячі читалень та десятки філій у багатьох населених пунктах польської України, визначить світогляд селян. Ніла згадують як співпостановника різних п'єс. Можна сміливо припустити, що він займався оформленням декорацій.
Він відбирав тих дітей, котрі могли співати добре, Котрі могли ходити, ну, все, все зробити. І він їм, їх навчав, значить, то треба було все підготовити. Вистави були досить різні, їх було не одна там чи дві, знаєте. Особливо школа. Школа ходила в Деражну, спеціально ставили там. Ну, то то було Ніла Хасевича, то була його робота.
З початком війни Хасевич розробляє логотипи для різних видань, зокрема авторитетної і популярної газети «Волинь». Він працює над українськими шрифтами та екслібрисами. Проте найцікавіша діяльність Хасевича розпочнеться в упівському підпіллі наприкінці та після війни. Українці усвідомлювали значення інформаційної політики ще шістдесят років тому. В умовах підпілля вони видавали газети, журнали та листівки, аби донести свою позицію до людей. Керівництво УПА дуже переймалося безпекою художника, який займався оформленням друкованої продукції. Про місце знаходження криївок, де проживає Хасевич після війни, донині нічого не відомо. Як вважають історики, це вчергове свідчить, наскільки цінували графіка. Його завжди супроводжували особисті охоронці.
Існує така, е, така версія, що йому навіть думка така, що йому навіть зробили спеціальний велосипед, щоб легше було пересуватися в лісі. Про нього дуже мало знало людей, в нього було багато своїх псевд, це говорило про те, на якому він рівні перебував. Це і Байзот, і Рибалка, і тридцять три, і Старий, і Джміль.
Хасевич оформлює перець, малює багато карикатур. Це вимагає надзвичайно багато часу та зусиль у порівнянні із авторами друкованого слова. Але візуальні образи складали більше враження на читача, ніж текст. Про це розуміли у ен ка ве ес, тому давно полювали на художника.
Про те, що Ніла Хасевича розшукували, цей документ був ще підписаний в сорок четвертому році. Там чітко написано, що розшукується там Ніл Антонович Хасевич, псевдонім там такий-то, що там професійний художник. Тобто його ім'я знали, шукали його, правда, довго, але, очевидно, не дуже активно. Ну, все-таки художник, тобто він же ж не підривав там поїздів, там диверсій не робив.
Останні листівки особливо дратують владу. В них Хасевич висміює колгоспи та інші нововведення. Через налагоджену мережу зв'язкових вони потрапляють за кордон і навіть до делегатів Генеральної асамблеї ООН та іноземних дипломатів. Ці твори пізніше публікують у збірнику «Графіка в бункерах УПА». Після спецрозпорядження ен ка ве ес троє агентів починають активні пошуки. Невідомо, коли б вони вийшли на слід Хасевича, якби не один прикрий випадок.
Лаврін Стасюк у Криївку хлопцям через кожних три дні, два-три дні давав гарячу їжу. Вони не показувалися, на, не піднімалися наверх, дуже рідко. І тут раптом вони піднялися на вечерю.
А в Радухівці чергував, колись таке було мінза по заготівлях. Хлопцю було скучно в сільській раді. Вирішив піти знайти пляшку, найближче було до Лавріна. Він тільки вткнувся в хату, побачив трьох хлопців, незнайомих, але біля печі стояла, стояли гвинтівки, автомати.
Сталася сутичка між уповноваженим цим радиловцем, який туди зайшов, і керівником зв'язку Назаром, який, в принципі, опікувався Нілом Хасевичем. Очевидно, очевидно, він в той момент прийшов, можливо, щось передати, чи він мав якісь листи Хасевича забрати, щось таке. І там в хаті відбулася сутичка, Радиловець був поранений, Назар втік, але оперативники, які прибули на місце, вони зрозуміли, що, очевидно, в цій хаті щось є.
Оперативники повідомили про інцидент у Клевань. Звідти вдосвіда прибув батальйон ен ка ве ес, який оточив хату. ен ка ве есівці почали допитувати селян. Дружина господаря зізналася про криївку під стайнею, яку одразу оточили. Невдовзі знайшли вхід та запропонували здатися.
Почули спів. Хлопці співали «Отче, «Отче наш». І е, приспівали «Отче наш» і заспівали один куплет «Ще не вмерла Україна», і потягнуло димом. Почали палити документи. Тоді Стеклер підняв кришку і крикнув до лейтенанта: «Бросай гранати!» Кинули три гранати. Ті підірвалися, і тишина. А на лейтенанта крикнув, що біжи, дивися, кудою дим піде. Значить, відводи повітря повинні були десь повітроходи, кудою постачалося повітря в цю криївку. Ті вибігли дивитися, тишина. І тоді крикнув на собаковода: «Вперед!»
За декілька хвилин до смерті художник знищує документи, як того вимагала інструкція підпільників, і співає патріотичні пісні. Чи почули жителі Сухівців неперевершений голос Хасевича, невідомо. Через деякий час вони побачать його одноноге тіло на автівці, що прямуватиме до лісу. До сьогоднішнього дня не можуть знайти місця, де покоїться його прах. Якщо за кордоном талантом Хасевича захоплюються вже декілька десятиліть, то на рідній землі про художника заговорили відносно недавно. Твори графіка визначали світогляд підпільників та інших патріотів, що відстоювали незалежність України під час та після Другої світової війни. Чи достатньо ми вшановуємо своїх героїв нині?
Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.